Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала від сну зимового до сонця ясного, всі квіти дрібненькі, мов дітки маленькі.
Вітаю вас, малята! Послухайте, будь ласка, вірш. Я намалюю квіти, духмяні, запашні, нехай вони розквітнуть на аркуші моїм. І буде ця картина оселю прикрашати. Такі чудові квіти ми будемо малювати. А ви знаєте, що за допомогою картини можна прикрасити інтер'єр вашої кімнати? Пропоную вам власноруч виготовити картину з квітами. Для роботи нам потрібно аркуш паперу будь-якого кольору, смужка паперу, кулька повітряна, фарби будь-якого кольору, який ви оберете, зелена фарба, водичка, підставка, пензлик і серветка. Заздалегідь підготуйте кульку. Візьміть кульку і канцелярською резиночкою зв'яжіть її кінчик. Потім виверніть її. У вас вийде ось така кулька. Потім ви її надуйте. Ось такі кульки ми підготували для роботи. Вмочіть фарбу. Для того, щоб квітка була гарною, треба прибрати зайву фарбу за допомогою смужки паперу. І потім прикладайте до вашої картини.
І кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка
Намалюємо білу квітку, вмочимо іншу кульку, фарбу, зайву приберемо в смужку і прикладемо до нашого листочка.
Голівки підводять, розбіглись по гаю, я їх позбираю, пучечок до купки для мами голубки, і проліски,
Ми можемо намалювати різнокольорову квітку. Вмочити спочатку в білу фарбу, потім в червону.
І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна.
Зараз ми домалюємо стебла квітки і листочки. Пензликом намалюйте прямі лінії від кожної квіточки.
І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і Фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка.
І потім домалюйте листочки.
Кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна.
Подивіться, яка краса! Такими картинами ви можете прикрасити інтер'єр своєї кімнати. Чекаємо на фото ваших картин. До побачення, малята!
Квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, розбіглись по гаю, я їх позбираю, пучечок докупки для мами голубки.